Друзі, всім привіт! Аврора вразила цікаві новинки для затишного дому, кухні. Запрошую до перегляду. Декор для дому, рослина штучна у горшику. Фіолетовий, зелений колір в асортименті 119 гривень. Рослина декоративна у горшику, є різні кольори, зелений, червоний 179 гривень. Набір свічок чайних круглих в наборі 25 штук, рожевий, фіолетовий, білий колір 49 гривень. Гарна знижка 44%, декор для дому. Ева Деко, рослина штучна в горшику, в асортименті колір 55 гривень, коштувала 99. Гарна знижка 54%, декор для дому, рослина штучна, зелений колір 77 гривень, коштувала 169 гривень. Знову в Аврорі декор для дому, рослина штучна, колір в асортименті фіолетовий, помаранчевий, жовтий, рожевий 149 гривень. Декор для дому орхідея штучна в білому горшику. Білий, рожевий, жовтий колір 199 гривень. Декоративна рослина орхідея штучна у золотому горшику, колір в асортименті 199 гривень. Дуже гарна новинка, брелок для ключів м'який. Каченя, є різні кольори, жовтий, білий, 77 гривень. Брелок для ключів м'який, собачка. Білий колір, чорне вуха, 39 гривень. Цікава новинка, брелок для ключів металева з камінцями. Золотистий колір 44. Брелок для ключів з відкривачкою для тата 84. Брелок для ключів м'який, лисичка 109. Брелок для ключів пухнастий, лисичка з довгими ніжками 34 гривні. Новинка брелок для ключів з ремінцем. Лакімут, зайко, блакитний колір 179 гривень. Набір прищіпок декоративних, різнокольорових 50 штук 44. Камені декоративні, матові 27.
Камені декоративні для оздоблення приміщення білий, чорний колір 27 гривень. Камені декоративні білі для оздоблення приміщень 27. Камені декоративні для оздоблення приміщень різнокольорові 27 гривень. Цікаві новинки до карнавалу на Хеллоуін вже завезли аксесуар карнавальний, перука хвиляста з чубчиком, фіолетовий колір 229 гривень. В асортименті є різні кольори. Фіолетовий, блакитний 349 гривень. Від кольора залежить ціна 229 гривень і 349 гривень перука коштує. Новинка аксесуар карнавальний накладний, вуха ельфа 2 штуки 22 гривні. Підвіска декоративна для дому, ловець снів 129. Капелюх карнавальний чорний, Хеллоуін 27 гривень. Набір павуків декоративних фосфорних 6 штук 27. Набір павуків декоративних 20 штук, чорний колір 29 гривень. Сітка декоративна для Хеллоуіну, чорний колір 49. Плащ карнавальний чорний, довгий 119. Цікава новинка, хлопавка пневматична, For Fun, паті смужки паперові 30 см 55 гривень. Набір павуків декоративних до Хеллоуіна. Зелений, чорний колір є в асортименті 39 гривень. По акції магніт декоративно-сувенірний. Різні малюнки, різні написи. 11 гривень коштував магніт 17. Цікава новинка, аксесуар карнавальний, мережеві рукавички, чорний колір 77. Ліхтарик паперовий декоративний, підвісний колір в асортименті 34.
Штора для фотозони фольгова, синій колір 44. Новинка блокнота 7 на спіралі з декором. Кролик 80 аркушів 29. Новинка блокнот на спіралі з принтом аніме 60 аркушів 44 гривні. Блокнот А5 на магнітній застібці 128 аркушів в асортименті 109. Блокнот А5 однотонний колір. Різні кольори з написом 112 аркушів 109. Такого ще не було в Аврорі. Ручка кулькова з декором Хеллоуін. Білий, зелений, чорний, червоний колір в асортименті, великий вибір. З пір'ями 29 гривень. Багато новинок, ручка кулькова з пухнастим помпоном, фігуркою Хеллоуін 34. Новинка набір стікерів для нотаток зі знаками 39. Набір ручок гелевих Пікторія із блискітками 34 гривні. Набір ручка зі змінними стержнями до кулькової ручки 44 гривні. Новинка блокнота А5 з принтом пончики 100 аркушів 109 гривень. Блокнот-калькулятор А5 на спіралі дитячий 169 гривень. Блокнот А5 на спіралі зі стікерами 100 аркушів з лінійкою 99.
Скетчбук А5 на спіралі з малюнком квіти, 46 аркушів в асортименті 64. Знижка 50%, набір крейди для малювання. Фанзіла у відрі 15 штук 44 гривні. Коштував набір 88. Скетчбук А4 на спіралі з малюнком 60 аркушів 149 гривень. Набір стеків для ліплення. Дерево 5 штук 34. Знижка на набір для шиття в сумочці 55 гривень. Коштував набір 64. Пакети поліетиленові з зіп-застібками і сток, розміри 10 на 12 см, 100 штук в упаковці 39 гривень. Пакети поліетиленовими зіп-застібками 10 на 12, 100 штук 39. Пакети фасувальної екосистема сортуй 100 штук, розміри 26 на 35, 25 гривень. Набір пластин для захисту кухонної плити Фрекен Бок в наборі 4 штуки 49 гривень. Велика знижка 48%, форма для льоду силікон, круглий, великий розмір, 8 відділень, 77 гривень. Коштувала форма 149. Форма для льоду силікон квадратна, великий розмір 4 відділа 39 гривень. Новинка дошка кухонна пластикова прямокутна, білий з чорним, маленького розміру 99 гривень. Дошка кухонна пластикова прямокутна, великого розміру 179. Ніж кухонний в чохлі, зелений синій колір 17. Ніж для піци, пластик метал, різні кольори 19. Набір трубочок для напою Феріас 50 штук 24 гривні.
Відкривачка універсальна з пластиковим корпусом Санкук 69. Знову в Аврорі пінцет для видалення кісток з риби, метал 24. Овочечистка вертикальна металева з відкривачкою 49 гривень. Термометр кулінарний 77. Лопатка кондитерська, метал з коричневою пластиковою ручкою Алмо 69. Супер знижка, ніж для авокадо пластиковий зелений колір 9 гривень, коштував 29. По акції набір наліпок для консервації «Добрі традиції» 20 штук 12. Ніж кухонний, обробний, метал з чорною пластиковою ручкою 139. По акції ножиці кухонні для нарізання зелені 99 гривень. Ложка кава з довгою ручкою, синій колір 22. По знижці ніж столовий нержавіюча сталь з рифленою ручкою 29 гривень. Цікава новинка форма для льоду, силіконова, череп, різні кольори 88. Шикарна новинка форма для випікання силікон плюс. Метал складний, квадратний, жовтий червоний колір 249 гривень. Миска глибока металева кольорова жовтий, синій колір 149. По акції набір кубиків льоду багаторазових колбі 20 штук 39 гривень. Знову в Аврорі кастрюля нержавійка з кришкою Браво Шеф з товстим дном, діаметр 20 см, 3,6 літра 399 гривень. Тертка кухонна металева шестигранна з пластиковою основою. Блакитний помаранчевий колір 119 гривень. Тертка кухонна конусна з зеленою пластиковою ручкою 55. Килимок під гаряче бамбуковий в асортименті 49.
Серветка кухонна махрова, розміри 30 на 30, різні кольори, текстиль 29 гривень. Скатертина до столу, пиво прямокутна з принтом, квадрати. Розміри 106 на 152 см, 77 гривень. Скатертина до столу прямокутна, прозора, розміри 120 на 150 см, 99 гривень. Скатертина прямокутна двостороння, розміри 100 на 137 см, різні малюнки 109 гривень. Килимок антиковзаючий, різні кольори, різні малюнки, універсальний в рулоні, розміри 45 на 150 см, 99 гривень. Килимок антиковзаючий, розміри 30 на 50 см, 39 гривень. Баночка для спецій скляна з кришкою 39 гривень. Сільничка пластикова в веліні, сірий колір 39. По акції келих для шампанського скляний низький, ребристий 59 гривень. Шикарна новинка на полицях, чашка порцеляна Вітера, Айварі, польовий букет 340 мл, 59 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю домашнього тепла, затишку, достатку, міцного здоров'я. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.